Привіт, малята! Пропоную вам загадку. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. А давайте пригадаємо, як ласкаво можна звернутися до мами. Так, мамо, матусю, матусенько, мамусю, мамулечко. Але мами є не тільки у людей, а й у тваринок. Пропоную вам гру «Тато, мама і малюк». Тож починаймо. Тато – кіт, мама – кішка, їх дитина – кошеня. Тато – пес, мама – собака, а малюк – цуценя. Тато – бик, мама – корова, їх дитя – теля. Тато – цап, мама – коза, а малюк – козеня. Тато – кабан, мама – свиня, їх дитинча – порося. Тато – кінь, мама – кобила, а дитинка – лоша. Тато – баран, мама – вівця, а дитятко – ягня. Молодці, малята!